Усім привіт! І сьогодні я вам покажу туторіал на ось таку ось бумажну собачку. Нам знадобиться нам олівець, чорна ручка, фломастер, я взяла тач та ось такі. Скотч, ножниці, у мене просто зламалась. Та референс нашої собаки або з голови собаку малювати. І я поставила нас на свою супер-пупер подставку. Та нам знадобиться олівець. Я буду малювати такого роду, як зірочка. Тільки голова буде так скріплена, а мордочка буде ось так відкриватися. Спочатку малюємо голову. Забула сказати, нам ще резинка знадобиться. Ну, ось така резинка. Забула сказати, а малювати я буду добермана. А змальовую я з референса Теді. Та ще в мене є ось тут ось такий доберманчик. Я намалювала ось таку ось голову. Считайте самі, гарно, не гарно, мені гарно. Зараз я буду малювати тіло, я все ж таки вирішила намалювати роздільно. Я вирішила показати вам маленький процес малювання.
Ну, ось таке тело в мене якось вийшло. Я його подкоректирую зараз. Я завжди роблю собак двостороннім, а цього добермана я хочу зробити одностороннім. У мене якось ось так виходить, так. Не дуже гарно, розумію, не дуже гарно, но я зараз її зітру лишні деталі, наприклад, оце зітру, тут подмалюю, це зітру, тут теж так подмалюю. Ну, коротше, усе в самому розгарі. Якось так у мене вийшло. Вийшло дуже гарно, я скажу. Зараз нам потрібно це все ввести чорною ручкою. Давайте зараз додамо всяких деталей. Шерсті давайте додамо. Вибачте, що так я б що ось так іноді виходить, я просто в камеру дивлюся, ну, в телефон. Ну, якось так у нас вийшла голова. Давайте оце теж обведемо. Ось так якось у нас виходить. Так, давайте і ось це обведемо. Ну, звичайно, це потрібно обводити, тому що це тулуб. Вибачте, якщо камера шатається, просто лист бумаги шатається, а в мене підставка на бумазі стоїть. Відео виходить довгим, я вам скажу. Ой, виходить, не виходить, вибачте, за російську мову.
Ось так. Вибачте, якщо неправильно я сформулювала тулуб, тому що це мій стиль, мені так зручніше. І ось так у мене якось вийшло. Він получився дуже мохнатий, особливо ось тут. Давайте розмальовувати. Це я зробила такі типу, це я роблю такі типу, вони сіяють. Так от. І це буде типу тіні. Це щось чи щось таке. Я вирішила зробити якось так йому голову. Це давайте розмалюємо ось таким кольором. Він не малює, зрозуміло. Зараз на другу сторону переверну. Це малюю. Ось так виходить. Такий морковний колір. Дин-дин, дин-дин. Ще у нього будуть ось такі чорні плями. Зараз нам це все потрібно обклеїти скотчем. Ось так з двох сторон нам потрібно обклеїти повністю. І зараз нам це все діло потрібно вирізати. Я вам покажу, як я вирізаю голову. Я вам покажу, як я її вирізаю.
Якось так у мене вийшла голова. Так, вона підходить до нашого тулуба, підходить. І останнє. Ми вирізали усі деталі. Вибачте, що так косо, мені просто так зручніше. Зараз нам потрібен дуже малюсенький кусочок скотчу. Беремо нашу голову та ось це. Нам зараз знадобиться ось це. Ми беремо ось так та ось так, ось так. Приклеюємо це, щоб ось тут було не липке. Потім беремо нашу голову та ось так робимо. Зараз під лампочки. Я зробила ось так, типу у нього язичок. Ложимо. Зараз нам потрібен любий кусок скотчу, тільки не дуже великий. Беремо наше переднє тулубо та клеїмо ось так до нього скотч, також нелипкою стороною у задню сторону. Беремо голову та ось так ось пришпандюємо. Ось так. Ось так. І у нас тепер пес може ось так робити. Ось так. Зараз нам потрібен хвост та заднє тулубо. Беремо наш хвіст та приліплюємо так само, як і завжди. Так, клеїмо нашу та ось так ось клеїмо. Зараз беремо любий кусок скотчу, я візьму ось такий. Клеїмо от сюди. Ось сюди так клеїмо. Та приліплюємо сюди. Якщо у вас ось так виходить за края, то загибаємо.
Та у нас виходить прелісна собачка. Я, напевно, зараз усе відклею та повише трошки приклею. Приклею, не приклею. Якось так у мене вийшло. Оцініть від 1 до 10 мою собачку. А у вас повинна вийти ваша порода. І я його назву Майк. Буде він в мене Майк. Ось така ось у нас собачеля вийшла. Зараз я дещо зроблю. Наша собачка може лежать, стоять та ось так сидить. Ну, я так думаю, що вона сидить. А так, усім па-па! Ви були на каналі Ангел. Підпишіться та поставте лайк. Та прокоментуйте, якщо YouTube не вимкне мені коментарі. І лайки я вас не заставляю це робити. А так, усім па-па!